Послання 187. Не бійтеся попередження, очікуйте його з радістю. Середа, 7 вересня 2011 року, 23:45. Моя ніжно улюблена дочко, скажи моїм дорогоцінним дітям, що вони не повинні боятися попередження. Багато хто буде відчувати себе наляканим, і це зрозуміло. Але вони повинні прислухатися до мене уважно. Я прийду до кожного з вас. Ви побачите мене і відчуєте мене в серці і душі. Моя присутність наповнить ваші душі найчистішою любов'ю і співчуттям, тому ви повинні бути радісними. Нарешті ви побачите мене, і ваша душа буде охоплена любов'ю і трепетом. Стосовно грішників і невіруючих, більшість з них просто відчують полегшення, що я існую, бо їхнім свідоцтвом про мою святу присутність буде кров, яка необхідна, щоб наповнити їхні душі поживою, яка була відсутня так довго. Багато хто буде страждати від мук, як і я терплю, коли вони побачать, як їхні гріхи розкриваються перед ними. Коли вони побачать, як ображають мене, тоді, вбиті горем, благатимуть мене пробачити їх. Діти у свідомому віці також побачать, як вони теж ображають мене через гріх. У багатьох випадках діти, які відкидають моє існування, хоч і свідомі правди, прибіжать до мене. Вони попросять мене прийняти їх і не захочуть, щоб я відпустив їх. Навіть найбільш зачерствілим грішникам не вдасться уникнути впливу цієї надприродної події. Діти, ви повинні ігнорувати чутки, ігнорувати історії, які є сенсаційними. Боятися нічого. Попередження має очікуватися з чистою радістю у ваших серцях. Я з такою великою любов'ю в серці чекаю на той час, коли виллю моє Боже милосердя на кожного з вас, скрізь, по всьому світу. Це той момент, коли згодом ви зрозумієте, наскільки ви з цього покоління є щасливими. Як ви можете не визнати милосердя, яке буде проявлене до людства? В минулому так багато душ загинуло в тяжкому гріху. Зараз всі грішники нарешті остаточно зрозуміють істину. Моїм дітям нелегко визнати моє існування або існування мого предвічного Отця. Без доказів матеріального характеру багато хто не хоче пізнати мене. В багатьох немає в цьому жодного зацікавлення, ані віри в Божественне Царство. Ця подія відкриє їхні очі на той простий факт, що життя не закінчується на землі. Воно триває вічно. Саме по цій причині вони повинні підготувати свої душі.
Попередження покаже їм, що вони повинні зробити, щоб виправити це. Пам'ятайте, діти, я ваш Спаситель. Я люблю вас усіх так, що це поза межами вашого розуміння. Очікуйте на моє прибуття з любов'ю і спокоєм. Не бійтеся драматичного видовища в небі і кольору променів, які будуть поширені повсюди, щоб звістити про моє прибуття. Це підготує вас до цього моменту. Будь ласка, моліться, щоб все людство відчуло радість в своїх серцях, бо ця подія буде означати порятунок для людства в такому масштабі, що врятує багато душ і дозволить їм увійти в новий рай на землі. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.